Шановне панство, всім привіт, всім моє вітання, шанування, всім миру, добра. Ну що, у нас сьогодні буде відкриття такого плана. Цікаво, да? Як я вважаю, це буде відкриття на твінку ось оцих гравець року, да? Я їх всі робив на трьох аккаунтах, і на основі, і на одному із твінків я вже відкривав, ну там, скажімо так, мело сипало, а тут вирішив оставити, пооткривати. Вийде тут 21 контейнер. Що в мене з них є? У мене з них є тільки бізонта. Ну, в принципі, не хотілося б, щоб він падав, тому що за нього компенсація буде у нас в серебрі. Так, і ще потім довідкриваємо, заберемо ці 4 збери всі. Я думаю, по-любому нам ці мотокоси нападають, да, я їх так називаю. І ще плюс у нас в ангарі є ще додається 4, сюди 4 збери всі. Будемо ще відкривати 3 мегаканта. І тут гарантовано танчик. Ну, насчет містиків подивимося. І рулетки, подумаю, відкривати, не відкривати. Так, ну що, давайте з цього і почнемо. У нас 21 контейнер, поїхали. Надіюсь на хоча б один-два танчика. Якщо будуть випадати нам пісочні, будемо одразу їх відкривати, так як якщо повторно вони мені випадуть, це буде біда, так як за них компенсація буде у нас в серебрі. На жаль, 3 відкрили, металошукач і серебро. Нічого не дало цікавого. У нас ще є контейнери попереду. Відкриваємо, поїхали. Ну давай, не жлобся, сделай щось хороше. Три нагороди, ну. Душевна вечірка. Ну, дякую, Грасіса, да. Давай, ну тільки це зовсім не те, що треба. О. Ох, йошт! Я чувствував просто, який аккаунт оставлять на відео. Ну, це лайк, друзі, це лайк. До речі, хочу подякувати вам за те, що підписуєтеся, активність є. І для цього я буду вас радувати теж різними відео. На нього, по-моєму, було 0,10%. Зараз даже подивимося. Да, і він випав. Оце шок. От это да. Фу-ху-ху. Не знаю, п'ятий, шостий, який у нас був, з нього дропнулось. Хорошо. Ще б непогано було б Отримати ще яку-нибудь машинку. Ну, і то вже круто, вообще неожиданно. Це ж, ну, халява. Металошукачі у нас збираються, до речі, потім ще збери всі позабираємо. Тоже повідкриваємо 14 штук. Я думаю, це теж буде доволі таки непогано. Мінімум 2000 золота буде у нас в ангарі. Вже є одна десятка на халяву, суперконь. Хороший танчик в клінчі. Для турнірів теж прокатує вообще непогано. Ну, понятно, дивіться, дало десятку і відкрутило. Напевно, да. Ну, нічого. Нічого, і то вже круто. Вообще халява, ну, неожиданно. Не ждав я, що все-таки впаде десятка. Один із підписників писав, каже, витягнув суперконя. Думаю, це да. Красавчик, повезло. На основі він мені не падав. На одному твінку випав тігр. Ну і падали ті пісочні там. В общем, все було слабо. А тут, дивись, як підкрутило. Ну, дає по мінімуму цих кос чи металошукачів. Пардон за мій французький, да. І залишається один, може, з крайнього даси хоч один пісочний, щоб 1000 появилась. Ні, не дало. Ну і на тому дякую. 21 контейнер у нас вже залишився позаду. Забираємо збери всі. Я їх теж не відкривав. Вирішив залишити. І не хватає нам на один збери всі, на жаль. Ну що ж, хай побуде. Хай побуде, да. Ну, можна це ще взяти. Ну, тут особо нічого нема. Ладно. Добре. Вертаємося в наше хранилище. Давайте поставимо суперконя. Де тут він у нас? Ось з'явився цей красавчик. На халяву 0,10. Ну, от бачите, випадає. Так, далі. Тут гарантовано буде танчик, ну ми його пізніше відкриємо. І давай один і збери всі. Хотілося б також щось отримати. Будемо дивитись. Так, перший нічого не приносить нам, на жаль. Так, другий також. Ну, збираються бустера, скажімо так. О, на вільний непогано дало. Вільний потрібен, да. Збираємо, комплектуємо, потім за свободку прокачую, тобто відкриваю різні контейнери. Ну, ближайший у нас буде літом.
Я її на Новий рік відкривав непогано так, до речі. Хто не бачив, хто новий на каналі, залітайте. Так, щось нічого не падає, давай. Може, попробуємо перезайти що-небудь. Може, воно щось тут поміняється. Нічого не дало, ну, до 1000 ми ще повинні якби дотягнутися, навіть якщо випаде нам один танк. Тут я дивлюся, да, збери всі нам не хочуть нічого давати. Ще одна тисяча прилітає. Це добре. І давай крайній відкриємо. Збери всі. КВ5. Пожалуйста. Тоже не було. Забираємо. Халява, халява. Получається, із цих за цього нашого гравця року я отримав супер коня і КВ5. Непогано. Давайте далі відкривати. Так, що відкриємо? Давай відкриємо мегаконтейнери. Також, мабуть, якийсь квест виповняв, уже не помню, звідки вони в мене взялися. Ну, надії небагато, але золото нам потихеньку прилітає. Щось підзависло, можливо, щось буде цікаве. Ні, 350. І крайній мегаконт. Ну, длинну цепочку не дає, значить, нічого не буде. Дає нам 250 золота. Добре. І давай що? Відкриємо цей преміум з преміум що-небудь. Гарантовано получимо. Що ми маємо? Т-23Е3. Ну, не було цього танка, хай буде. Так, ну що я вирішив? Є в нас іще ж рулеточка. Ось оця. І ми, мабуть, ще її також покрутимо. Давайте, напевно, зараз її тут позбираємо, потім в нашому хранилищі повідкриваємо. Раз така свадьба, надіюсь, вам цікаво. І підтримайте мене, поставте лайкосик, напишіть свій комент і підпишіться на канал. Для вас тратимо. Надіюся на ще, що ми щось виб'ємо. Ну, поки що ігра жадна. На даний час дає нам лише по одному містичному. Ну, я вже, в принципі, довольний, да? Получив супер коня, так що можна і потратитися. Так, що ми далі крутимо? Що ми далі маємо? Дає нам два рази по два. Давай.
500. І далі буде на зменшення. Що дасиш? Дає один, на жаль. Так, добре. Вертаємося в наш хранилище. У нас є один другого рівня. Я забув колись відкрити, перед цим відкривав. Забув. Є у нас 31 первого рівня, тобто ми два витягнемо ще другого. Буде у нас 3 другого. Поїхали. 31 первого. Що нам принесе? Поки що нічого цікавого. Можливо, сьогодні у нас щасливий день. Так, випадає нам контейнер другого рівня. І 100 золота. Так, далі, далі, далі. І ще 100 золота. Давай підскіпнемо, може. Опа, єсть. Оце вже добре, це вже є. Окей. Давай ще повідкриваємо. Другий підряд. Ну ти слухай. Може, я волну ловив. А ну, третій підряд даси. Ах. Санчо, ну ти даєш, да? Три штуки і так. Два штуки і так підряд дало. Хоча може звідти випасти якийсь танчик, що зовсім не потрібний. Так, щось тут цікаве. Так, вітає нас. Нічого не дало, да? Їдемо далі. 100 серебра. Ну, що дасиш? Нічого цікавого не дає. Бустери на золото, трошки вільного. Ну, давай ще один сертифікат. Щоб уже, так сказати, закріпити. Ні, дає 100 золота і другий рівень. 500 золота. Добре. Добре. Все-таки два. Не зря рискнув, уже два сертифіката випало, щоб звідти отримати щось цікаве. Було би непогано. Прийдеться ще один первого докупити, щоб третій сертифікат. Ну, слухай, ну це прям жир. Це жир. Четвертий. Ти що? Я щось не можу повірити. П'ятий. Ну. 100 золота. Перерыв, перерыв, да. Ну, надо їй віддихати, ігрі по чуть-чуть, да. Ну, ця радість може бути <clears throat> така, що звідти може випасти щось зовсім нецікаве. 200 золота, добре.
А ну, може ж даси мені 100 тисяч золота. Це прям було б, я не знаю, шикардосніше шикардосного. Так. І нам не вистачає зовсім одного до другого, да? 5 сертифікатів. Давайте ми крутанемо рулеточку містичну. А скільки нам тут, до речі, залишилось по прокрутах? Ну да, тут ще багато, щоб зажирувати. Ну давай. Може, нам щось цікаве випаде, да? Зараз другого рівня як дасться, це буде не мега. Ні, давай його відкриємо. Давай його відкриємо. Так. Угу. 500 золота. 500 золота. Ну що, перейдемо до наших сертифікатів, напевно, да? Повідкриваємо. Так як тут нам ще, звісно, ну, до 22-го, наверное, ми не доберемось. Хіба нам зараз хорошенечко насипе. Ну давай, повідкриваємо другі рівні. Поїхали. Ще один сертифікат. От прям мені йде, що должен випасти. А ну-ка, є чуйка чи ні? Ну, наверно, не. Хоча ще є у нас один. Ну давай. І. Ех, день према. Ну ладно. День према. Так, ну тут ще, понятно, багато нам відкривати. Угу. Ну що, вуаля. 5 містичних сертифікатів. Поїхали. Перший приносить нам. Па-бам! Не було, колись продавав. Його, до речі, можна ще буде продати. Добре. Відкриваємо другий. Ліс. Не пам'ятаю, мабуть, також немає. Ну, зато дві колекційки. Третій об'єкт не було. Добре. Ну, круп вообще не нужен. Ну, дай хоть восьмерку, хоть десятку, что-нибудь, а ну. Сом забрать. <laughs> Так, отримали день према. Отримали кучу нових танків. Отаке вийшло відкриття. Отаке відкриття. Надіюсь, що вам сподобалось. Напишіть, як ви вважаєте, фартове, не фартове. Підписуйтесь на канал. Всім хочу побажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім пока.